Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я розбираю двадцять другий рік, підсумки і висновки, які я зробив у двадцять другому році. Вони будуть дуже ключовими для мене, і я хочу з вами ними поділитися, тому підписка на канал, дзвіночок, лайкос обов'язково. Не затримую, поїхали. Перший пункт – це є тебе не зрозуміють. Люди, які не проходили гавна в своєму житті, які постійно були виховані в комфорті, при постійному статку, вони не знають, що таке жити в гавні, вони не знають, як це проживати злидні, вони не зрозуміють про те, що я говорю. У двадцять другому році я прекрасно це відчув на собі, коли ти спілкуєшся з людиною, і ти їй розказуєш там про амбіції, про цілі, про мотивацію, про саморозвиток, вона на тебе дивиться, як на дебіла. І вона думає, що ти говориш, дядьку, я знаю, як правильно. Розумієте, в чому суть? І я розумію, що ця людина, вона не винна в тому, що вона так мислить, тому що ця людина, вона мала відповідне виховання. Якщо людина мала постійний комфорт, смачну їжу, класний одяг, вона подорожувала з батьками і так далі, і так далі, їй не треба було напрягатися, щоб отримувати цю зону комфорту, розумієте? Вона не знає, як це жити в, в комуналці, коли ти а, маєш коврик на стіні, коли ти їсиш одну гречку протягом декількох днів, бо тому що ти не маєш навіть грошей на м'ясо, розумієш? Ти не знаєш, що таке ужиматися на комуналку, і потім та людина, вона, вона тебе не буде розуміти. Ну, це логічно. Навіть якщо вона буде казати, та, та, я тебе розумію, я розумію, ніхрена вона тебе не розуміє. А коли ти говориш про якісь амбіції, мрії, цілі, там, афірмації, візуалізації і так далі, для неї це, яка нахрен візуалізація? Ти що, дядь, тю-тю? Яка афірмація? От я знаю, що має бути так і все. І для нього ці всі твої сказочки про афірмацію, візуалізацію, віру в себе, це все такий булшит, тому що він знає, що є комфорт, що можна заробляти, що, ну, йому там батьки підстрахують в випадку чого. Ви ж розумієте, що це зовсім різні речі, коли людина е, створює себе з нуля, не маючи багатих батьків, і навіть людина, яка створює себе з нуля, маючи якийсь тил ззаду, навіть якщо батьки їй не допомагають, саме відчуття того, що в тебе є забезпечені батьки, які в будь-який випадок тебе підстрахують, це зовсім різні речі, друзі. Коли я розумію, що нема кому підстрахувати, очко зжимається жорстче, розумієте, в рази жорстче. І ти розумієш, що ти мусиш ризикувати, тому що тобі не, нема в тебе тата чи мама, яка тобі там в будь-якому випадку підстрахує тебе. Нема, ти сам є у себе, да? Ти розраховуєш виключно на власні сили. І це є дуже ключові фактори, які навіть нелогічно буде порівнювати. От я не применшую в жодному разі досягнення людей, які забезпечених сімей, але вони ніколи не відчують оцих таких переживань, які відчуває людина, яка не має забезпеченого тилу, та, яка не має забезпеченої сім'ї, родини і так далі. Я думаю, ребята, які себе самі створюють, якщо ви дивитесь цей ролик, будь ласка, залишіть свою думку, чи ви відчуваєте це, чи ви розумієте, про що я говорю. Коли ти знаєш, що ти виключно на себе розраховуєш, тобі нема до кого звернутися у висновку, якщо в тебе щось хренове станеться. Да? Я це відчув у двадцять другому році і можу чітко сказати, що не треба цих людей старатись переконати, вони автоматично з твого життя почнуть відсіюватись самі, як би ти не хотів цього, тому що з кожним разом ти будеш розуміти, ну, якщо ти мене не розумієш, ну, то що я тобі буду доказувати, знаєш? Життя саме відсіює таких людей, та, воно не одразу відсіює, ти спілкуєшся з тою людиною, але з кожним разом ти розумієш, навіщо? Навіщо себе заставляти, навіщо старатись вдавати, що ви дружите, там, чи ви спілкуєтеся тільки заради того, щоб було спілкування, та? Рано чи пізно все одно цей е, момент настане. Я це зрозумів для себе і я просто це прийняв. Другий пункт, який я зрозумів, це починати треба вже тут і зараз, не чекаючи ідеального моменту. Я розбирав відео «Ідеального моменту не існує», рекомендую подивитися. Усвідомлення цієї речі мені дуже багато дало. Я зрозумів, що не буває ідеального моменту. Я почав знімати контент. Ви гляньте мої перше відео на YouTube, якщо ви будете його переглядати, там просто я запинаюся, і я не знаю, як правильно сказати, і так далі, і так далі. Важливо починати робити то, що ти любиш вже і зараз, не чекаючи, що прийде ідеальний момент, то, що ти хочеш, та мрія, та не відкладати її на потім. А я цього року стартував YouTube, TikTok, реалізували курс по тестуванню програмного забезпечення в ай ті-сфері зі своїм партнером. Я дуже цьому радий, тому що я розумію, що обісрався раз двадцять на кожному з етапів, та з курсом трохи обісралися, зробили відповідні висновки. Від, так само з Ютубом, з хейтерами стикаюсь постійно, і це дуже мене мотивує з іншої сторони, да, вони мене так дають цього вогнику в очах, що я роблю все правильно, що я роблю все круто, я розумію це, да? І це дуже класно, що ти розумієш, що треба починати вже і зараз, і ти не викладаєш життя на потім. Пункт номер три – це мрії. Потрібно мріяти, але тут є дуже ключовий момент. Не забувати, яка робота повинна бути виконана за цими мріями. Є люди, які просто мріять, та, і вони думають, що от мріяти треба, літають десь там в небесах і думають, о, було би класно, якби. Ти повинен розуміти, якщо ти хочеш реалізовувати свої мрії, твоя мрія повинна ставати твоєю ціллю.
А твоя ціль повинна розбиватись на підцілі, і кожна підціль повинна ставати покроковим планом дій, щоб тобі було легше її реалізовувати. І після того, як ти будеш виконувати кожну підціль, ти будеш давати собі винагороду якусь, та? Твій мозок буде отримувати дофамінове закріплення в голові, що я роблю все правильно, все круто, і ти будеш ще більшим зарядом виконувати конкретну дію для досягнення своєї мрії. Розумієте? Так воно і працює. Я так особисто досягаю, і я мрію дуже глобально. Я розумію, що мої мрії на даний момент е, можуть здаватися нереальними, але я так дивлюсь на своє життя, загалом на життя багатьох людей, які прагнуть до успіху і стають успішними. Вони завжди мріять вище нормального, вище нормального. Якщо ти не будеш, якщо ти хочеш стати мільйонером, дуже колись таку класну фразу почув, якщо ти хочеш стати мільйонером, ти ніколи не станеш мільярдером. Розумієте, в чому суть? Я завжди себе заставляю мріяти настільки глобально, наскільки це можливо. Навіть якщо воно здається крейзі, настільки, настільки обізбашено, да? Але ти повинен це вірити, ти повинен мріяти, щоб потім твій мозок знайшов план для реалізації цього. Пункт номер чотири – це є цінувати тих людей, які вірять у вас більше, ніж ви самі. Знаєте, я в цього року реально відчув, що таке мати людей, які в тебе настільки сильно вірять, мотивують тебе, заряджають, підтримують більше, ніж ти сам. Я дякую Богу за таку можливість, за таких людей поряд. Це дуже заряджає і не треба забувати говорити дякую, не треба забувати хвалити цих людей, підтримувати їх, робити їм приємні подарунки, навіть коли ну, нема поводу для цього. Та просто дякувати, просто кайфувати від того, що у вас є такі люди, друзі, рідні. Це дуже важливо. Пункт номер п'ять, він є дуже важливий – вірити в Зе Се У і підтримувати їх. Знаєте, у двадцять другому році він став для нас, українців, дуже переломним і заставив зрозуміти, що ми маємо дуже багато речей, які ми не цінували, і ми повинні їх почати цінувати. Це є рідні, це є друзі, це є життя, це є загалом то, що ти живий. Це дуже важливі речі, і треба цінувати то, що роблять для нас наші військові, наша поліція, загалом, тероборона і так далі, і так далі. Тому що молоді хлопці, дівчата на передовій, вони віддають за нас життя. Тому не забувайте про Зе Се У, обов'язково їх підтримуйте, донатьте. Це є дуже важлива річ. Я ще хочу трошки поділитися своїми цілями з вами на двадцять третій рік. Перш за все, це є підвищення якості контенту. Я це дуже хочу реалізувати, щоб вам було приємніше дивитись мій контент, тому що я роблю все самостійно, я вчуся, стараюся краще монтувати, краще підбирати звук, ролики і так далі, і так далі. Для мене це не дуже просто, тому що я ніколи цим не займався, але тим не менш, я вам вдячний за вашу <laughs> витримку, за те, що ви дивитесь мене. Друге, це я хочу більше користі принести, більше ділитись своїм досвідом, взаємодія між чоловіком і жінкою, зокрема, формування себе як високорангового мужчини, це про пропрацьовку характера, про вміння працювати з маніпуляціями, про вміння працювати з наглими людьми і так далі, і так далі. В мене багато такого контенту, я вже його підготував. Це моя основна задача, щоб максимально за двадцять третій рік розкрутити ці теми. І, звичайно, хочеться зрозуміти, що в мене є певні проекти, які я хочу реалізувати, зокрема по чоловічій освіті, по чоловічому здоров'ю. У мене є певні моменти. Якщо вийде реалізувати, це буде круто, я собі це ставлю як ціль. І, звичайно, я дуже хочу зробити в двадцять третьому році, якщо YouTube канал розкрутиться трошки більше, зробити зустріч з підписниками, щоб ми могли зустрітися або в Києві, або у Львові, бо я сам львівський хлопець, приїхав в Київ, і я хочу з вами спілкуватися, хочу, щоб ми підтримували зв'язок, щоб у нас була така сімейна, сімейні дружні відносини. Тому, якщо все вийде реалізувати на першу тисячу підписників, якщо канал буде круто розвиватись, тоді я це організую. Обов'язково вас попереджу за це. Тому я вас міцно обнімаю, друзі. Хочу побажати вам мирного неба над головою, спокійного нового року. Працюємо далі. Слава Україні!